Якщо зараз дати візитівку того, що зараз є культурні сили Сил оборони, що це таке?
Я б назвав це культурною ставкою. От є військова ставка, а це культурна ставка. І це та ставка, яка сто відсотків зіграє. Культурні сили мають три основних напрямки. Перший напрямок – це те, з чого все починалося, це мобільні групи. Їх вісім. В кожній з груп в середньому п'ять-шість артистів. Кожен з них самостійна одиниця в цій програмі. Групи виконують терапевтичну роботу, ресурсуючу тут і зараз. Вони е, там роздають книжки. Е, у нас є проект «Книга на фронт». Вони привозять, там в день роздається там триста-чотириста книжок.
Кожен день?
Кожен день.
Вау.
Окрім цього, кожна мобільна група є фокус-групою. Тож для нас дуже важливо знати, про що зараз думає боєць, що в нього болить, що в нього болить тут і зараз, що в нього болить в майбутньому, який настрій, який стан.
Який настрій, який стан? А скажи мені, оці вісім груп, по яких напрямках територіально?
Суми, Краматорськ, Покровськ, Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, Харків, група госпітальна, терапевтична і оркестр п'ятдесят дев'ять як окремий організм для навчальних центрів. Для того, щоб вплинути на аудиторію, потрібно під неї підлаштуватися. Для того, щоб підлаштуватися, її потрібно відкалібрувати. І ми їх вчимо виводити з невербальної підкалібровки, яка відбувається в артистів інтуїтивно, в вербальну. Що саме ти побачив, на якому моменті, як зреагували. І вони пишуть детальні звіти по цьому. І це допомагає нам сформувати, от у нас є тут аналітично-дослідницький центр, в якому аналізуються всі звіти, плюс аналізується інформаційний простір, військово-інформаційний, цивільно-інформаційний, міжнародка. І ми розуміємо, грубо кажучи, загальну картину, і де в цій картині знаходиться боєць. Звідти формується там наратив, скажімо так, сенс, який передається в креативну групу. Креативна група починає створювати різні культурні продукти, акції і так далі для того, щоб передати це в замовлення продакшену. Продакшн знімає, далі комунікаційники це розповсюджують. Тож це все йде від мобільних груп.
Скільки людей в цілому?
сто сорок.
сто сорок вже.
Да.
Постійно служать.
Ну, служить десь сотня і десь сорок у нас цивільних людей.